Вітаю! Знову літо, знову канікули, а отже, знову з'явиться вільний час для улюблених справ. У мене це знайомство з новими книгами. Отже, йдемо до бібліотеки. Чому мені так подобається читати книги? І як серед великого розмаїття творів знаходиться улюблений? Мабуть, на ці запитання немає конкретної відповіді. Думаю, улюбленим є твір, який прочитаний у потрібний момент, завдяки якому ми зможемо знайти відповіді на давно хвилюючі запитання, вирішення якихось проблем або відкриття чогось нового у собі. Доброго дня! Я обрала книгу. Хочу поділитися з вами враженнями про нещодавно прочитану книгу. Це «Цуцик» Віталія Запеки. Війна очима собаки. Прочитавши перші сторінки, я не змогла відірватися, доки не перегорнула останню. Правдиво, навіть буденно і з гумором про жахливі події. Книга дає відповіді на багато запитань, дозволяє прийняти війну такою, якою вона є. Більш зворушливої книги я досі не читала. Але спочатку розповім про автора. Віталій Запека – письменник, автор воєнної прози, фотохудожник, військовий Збройних сил України з позивним «Спілберг». Народився 13 жовтня 1967 року у Полтаві. 3 роки провів в районі АТО у складі батальйону «Полтава» у період з 2015 по 2018 роки. А в лютому 2022-го, з початком повномасштабного вторгнення Росії, знову взяв до рук зброю. До війни був успішним фотохудожником, продовжив фотографувати і на фронті. Війна розкрила його письменницький талант. Навесні 2019-го побачив світ антивоєнний роман Віталія Запеки «Цуцик», де всі жахи війни постають очима малого собаки. Також його перу належить воєнно-сатиричний роман «Герої, херої та не дуже» у 2020 році, інтелектуальний роман «Антиутопія Абсурд» у 2021 році, дитяча книжка «Полінка в королівстві дурниць» 2023 року. З романом «Цуцик» Запека потрапляє до довгого списку премії імені Тараса Григоровича Шевченка у 2021 році. Також він є лауреатом Міжнародної літературної премії «Воїн світла» та премії імені Якова Гальчевського та Ірини Вільде. За книжку «Полінка» Віталій Запека отримав Всеукраїнську літературну премію імені Всеволода Нестайка. У своєму романі автор розповідає про російсько-українську війну очима собачки, маленького цуцика, що живе у зоні бойових дій та бачить усе своїм щенячим поглядом, добрим, наївним, зворушливим.
Цуцик народився під час війни, саме тому грім вибухів для нього є звичним звуком. Майже відразу після народження за трагічних обставин він втратив свою собачу родину – маму, братиків та сестричок, свою зграю. Пройшовши довгий шлях поневірянь, він знову знаходить зграю, але іншу. Він стає вірним другом та захисником бійців українського батальйону на передовій. Цуцик приймає до глибини душі відчай, горе, сліпучу лють та всі інші почуття осиротілого песика, якому доведеться пізнавати світ самотужки і не в найкращий для нього час, проживаються як власні. За драматизмом роман нагадав мені твори Сеттона Томпсона, але Цуцик не справляє такого гнітючого враження. Навпаки, у ньому багато світлих, кумедних та смішних моментів. Книга захоплює вже з перших сторінок і тримає у напруженні до останньої крапки. Роман справді антивоєнний, він не про війну, хоча вона там і присутня. Це роман про любов, вірність та справжню дружбу між людиною та собакою. А ще про людяність, написаний легко і невимушено. Маленька деталь у романі – помаранчевий м'ячик, з яким цуценя не розлучається впродовж усіх своїх поневірянь, надзвичайно зворушлива. Мені в уяві весь час хотілося віднайти його, адже для собачки цей м'ячик був символом добра, спокою та затишку. Таким символом для нього був і його друг не розлий вода – Віктор, ще один головний герой цього твору, якого пощастило зустріти цуцику. Разом з цим маленьким клубочком я подорожувала сторінками книги, раділа, коли він зустрічав добро, та хвилювалася, коли він потрапляв у світ байдужості та зла. Іноді мені було соромно за бездушних двоногих створінь, які не підтримували маленьку тваринку та були до нього байдужими. Я не маю на меті переказати вам сюжет книги, але дуже хочу, аби ви зацікавилися та обов'язково її прочитали. Варто також зазначити, що автор присвячує свій антивоєнний роман дівчинці та її сім'ї, яку вбили градом, і також усім дітям, яких безневинно було вбито Росією у цій ненажерливій війні. Окрім того, автор присвячує свою книгу бойовим собакам, чиї імена позивні розміщені на початку книги. Цей роман варто прочитати, адже він має і прив'язку до сьогоднішніх реальних подій та несе у собі чіткий антивоєнний меседж.
Книга вселяє віру і надію у майбутнє, змушує щиро пережити усі моменти разом з героями та вірити у перемогу нашої країни. Щиро дякую автору, як учаснику українсько-російської війни, та усім воїнам Збройних сил України за мирне життя у тилу. Ну а з вами була Дундюк Тетяна, учениця 8 Б класу Рівненського ліцею «Український». Дякую за увагу!